Воно знову, яка в нас краса. Ах, клас. Сережка в ролі кухаря, він з неї, напевно, і не виходить. <laughs> Ну, як бачили, по рибалці таке невеличкий. Три Сережка піймав. У мене поки дві кліваки, на цьому все. Так що готуємо шашлик, їмо. Спроби піймати живця. Поки вони безрезультатні, але сподіваюсь, піймаємо. Трошки я мотор обслужив, бо фільтрик забився. І ждемо готовності, їмо. І знову в бій шукати усатого говнюка. Більше його ніяк сьогодні назвати не можу. Бо клювати він відмовляється. Так що попереду саме цікаве.